Повернутися в цивільне життя, побувавши в пеклі війни. Відтепер учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни мають можливість безкоштовно здобути новий фах, перепідготовку або ж підвищити рівень кваліфікації. Детальніше про те, що для цього необхідно, далі у сюжеті.
Вони стійко захищали Україну на полі битви. Вони втратили здоров'я через удари російських військ. Але тепер вони мають забути пережиті жахи, адаптуватися до цивільного життя та повернутися до роботи. Тому в межах експериментального проєкту учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни можуть пройти безкоштовне навчання та розпочати життя з чистої сторінки. Вони можуть здобути новий фах, пройти перепідготовку або підвищити рівень кваліфікації. На сайті Державної служби зайнятості знаходиться повний перелік ліцензованих професій та освітніх програм, які доступні в закладах професійно-технічної освіти служби.
Це можна зайти на сайт Державного центру зайнятості, в розділі там є Центр професійної технічної освіти, і там вибираються, є перелік професій, з якими можна здобути новий фах або підвищити кваліфікацію. Це може бути і водій, це може бути і швачка, це може бути і б'юті-індустрія, тобто це широкий вид, спектр професій, з якими можна здобути новий фах або підвищити свою кваліфікацію.
Також особа може обрати центр професійно-технічної освіти, у якому навчатиметься очно, онлайн або ж за індивідуальною формою навчання, залежно від фаху.
Якщо, наприклад, в нашому якомусь Ц П Т О проходить зараз курси підвищення кваліфікації або здобуття за новою професією, тобто ми бачимо, що це буде відбуватися, до прикладу, в квітні, в травні місяці або в червні набирається група людей, тоді вже людина собі обирає, якнайшвидше вона хоче отримати нові знання і вибирає відповідно навчальний заклад до цього. Ми оплачуємо і доїзд, і проживання, і оплату за навчання.
Для того, аби взяти участь у проєкті, необхідно подати наступні документи.
Подати заяву встановленого зразка, подати документ, який посвідчує особу громадянина України, посвідчення учасника бойових дій. Якщо це особа з інвалідністю, то це витяг з довідку огляду МСЕК і індивідуальна програма реабілітації. Слід зазначити, що всі навчання і підвищення кваліфікації для осіб з інвалідністю відбувається відповідно до індивідуальної програми реабілітації і визначених параметрів медико-соціальної комісії.
Наразі на обліку у Чернівецькому обласному центрі зайнятості перебуває двадцять п'ять учасників бойових дій. Окрім того, аби розширити коло осіб, проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням.
Також ми проводимо інформаційну роботу серед закладів реабілітації, де проходять наші захисники, тобто вони готові вже, вони вже звільнені, демобілізовані, готові приступити до роботи, і, можливо, їм це також знадобиться для подальшої їхньої співпраці. Крім того, наші начальники всіх структурних підрозділів виїжджають в громади і поширюють там цю інформацію серед голів О Т Г для того, щоб вони Розуміли, чим може скористатися дана категорія населення.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.